Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo. Мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам не про одну, а про цілих чотири гри із серії «Кодові імена». Кодові імена – це гра на асоціації, яка підійде для усієї сім'ї, а різноманітність наших коробочок підійде для будь-якої компанії, будь-яких інтересів та будь-яких типів особистості. Ось так, ця гра підійде реально усім. І звісно, я розповім вам про базову гру, про її варіант вісімнадцять плюс, який називається «Під глибоким прикриттям», про кодові імена з малюнками та кодові імена Дует, який буде гратись не один проти одного або команда проти команди, а кооперативно. І перед початком я хочу нагадати, що у описі до цього відео є посилання на магазини, у яких ви зможете придбати ці ігри. А тепер перейдемо до огляду. І почнемо, звісно, з базової версії цієї гри. Вона розрахована від двох до восьми гравців, тобто ви можете грати навіть удвох, але ми б рекомендували грати мінімум від чотирьох гравців. Перше, що треба зробити, це поділитись на команди. Потім, після того, як ви поділились на дві команди, ви обираєте першого зв'язківця. Зв'язківець – це гравець, який буде придумувати асоціації до потрібних вам слів. У двох зв'язківців, які будуть виступати за різні команди, червону та синю, буде ось така ключ-карта, на якій будуть відмічені їхні слова, які потрібно їм відкрити. Точніше, потрібно, щоб їх команда вгадувала ці слова за їх влучними підказками. При цьому команда може обрати як свої слова, так і слова команди супротивника, чим полегшить їм задачу. А задача тут накрити всі слова, які є на вашій картці, першими, ніж суперник накриє свої слова. В цьому тут є нейтральні слова, які просто закінчать ваш хід одразу, та одне чорне слово. Якщо на нього потрапити, то гра закінчується одразу поразкою тої команди, яка вибрала це слово. Ось така у нас дуже проста, захоплива командна гра на асоціації «Кодові імена» у базовій версії. До речі, зв'язківець завжди повинен бути незворушливим після того, як сказав асоціацію, тому що він не повинен давати підказку ні своїм зовнішнім виглядом, ні мімікою, ні жестами. І якщо ж у вас виникне питання, наскільки ця гра реграбельна, то я можу сказати, що дуже, тому що в базовій версії у нас є чотириста різних слів та сорок ключ-карт, які можна повертати будь-яким боком, і це означає, що у вас ще не сорок, а сто шістдесят варіантів різних ключ-карт. А що ми можемо сказати про кодові імена під глибоким прикриттям? Щодо правил, то тут все залишається тим самим. Правила один в один повторюють базову версію. Проте, якщо ви хочете додати трошечки перцю до вашої гри і якихось двозначних слів, то вона точно для вас, тому що тут вже використовуються слова з відвертим змістом. І також хочу підкреслити, що тут також чотириста слів, які повністю відрізняються від тих, що є у базовій версії, тобто вони унікальні. Проте, якщо базові кодові імена зі словами вам вже набридли або вас просто не приваблюють купа слів на столі, то тоді ваш вибір – кодові імена малюнки. Правила тут в цілому нічим не відрізняються від базової версії, крім того, що викладається трішки менше карт. Якщо в базовій версії ми викладаємо п'ять на п'ять карти, то у малюнках ми викладаємо сітку п'ять на чотири. Проте, звісно, у малюнках ігролад змінюється тільки через те, що тут у вас тепер Не слова, а малюнки, і вам доведеться думати більш візуалізовано. Часто малюнки трапляються дуже неоднозначні і з декількома сценаріями або можливим трактуванням. Це вам може як допомогти, так і завадити виграти. Адже ви можете придумати до дуже багатьох малюнків якусь асоціацію, але при цьому інші малюнки будуть точно відволікати вашу команду, тому що карти намальовані так, аби ви могли придумати декілька асоціацій на одну карту. Щодо наповнення, то у цій версії вас очікує аж двісті вісімдесят різних малюнків. І остання на сьогодні гра – це Кодові імена Дует. І ця версія гри відрізняється від трьох попередніх найбільше саме своїми правилами. Якщо у цих трьох попередніх версіях базові правилах ви граєте команда на команду, то у версії Дует ви будете грати один за одного у кооперативному режимі. Ну, друга найбільша відмінність, що ця гра все ж таки розрахована, щоб у неї грали два гравці. Звісно, при цьому ви можете грати командами, і тут, в принципі, такий варіант теж в правилах описаний. У цій грі ви також будете давати підказки, але вже не своїй команді, а один одному, або одна команда іншій команді. І у вас буде задача вгадати всі п'ятнадцять слів до того моменту, поки у раунді не закінчиться час. У цій грі є мапа місій, яка дозволить урізноманітнити вам партії, якщо ви вже награлись у базову версію, та трішечки її ускладнити. Ось такі чотири версії гри з серії «Кодові імена». Можете написати у коментарях, яка гра вам подобається найбільше та чому. А тепер давайте відповімо на питання, для кого яка версія підійде. Якщо це ваші перші кодові імена, то я би рекомендував базову версію, тому що це еталон ігор для компанії. Якщо ж ви хочете додати трішечки перцю до ваших ігор, то, звісно, під глибоким прикриттям ваш вибір. Якщо ви вже награлись у базову версію або у версію під глибоким прикриттям і хочете чогось нового, тоді обирайте кодові імена малюнки. Або ж якщо ви дуже творча особистість, то я впевнений, що ця гра вам теж зайде. Ну а якщо ви часто граєте удвох, або ж ви хочете грати в кооперативному режимі, то тут вам ідеально підійде Кодові імена Дует. Тож Кодові імена – це одна з найкращих вже перевірених часом ігор для компаній, яка підійде абсолютно усім та кожному. І на цьому все. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові ігри від видавництва Feellindigo. Всім пока!